Зимова холоднеча не стала на заваді рибалкам. Шанувальників підлідної риболовлі в цю пору чимало на водоймах. Аби запобігти трагедії, рятувальники МНС здійснюють профілактичні рейди. Рибалкам вкотре нагадують правила безпечної поведінки. Лід не витримує великого скупчення людей, не варто рибалити далеко від берега, не можна пробивати поруч кілька лунок. Це рекомендації досвідчених рибалок.
Капроновий шнур з собою. Або я беру, у мене, коли я сам їду кудись далеко, один їду, то в мене є по фінському способу шнур, два цвяха сотки. І от я весь час от так тримаю. Якщо, допустим, я провалююсь, я можу сам вилізти таким чином. І весь час у мене на шиї.
Ходжу сюди більше, тому що тут рятувальники недалеко. Ну, якщо щось станеться, то до нас можна піти. Чи викликати хтось може підмогу. Ну, застереження на льду я знаю. Тому що дивився не один раз передачі, що МНСники попереджують на тонкий льот не виходити, бути обережними.
На міському озері Івано-Франківська безпекою рибалок опікуються працівники тамтешньої рятувальної станції. З гучномовця регулярно лунають нагадування про правила поведінки на зимовій водоймі. Уся територія буде під контролем рятувальників аж до весняного льодоходу. Михайло Маланюк, Василь Пилипів. Новини на вежі.